У Херсоні з'явився незвичайний пам'ятник під назвою Прикордонникам всіх поколінь. На відкриття пам'ятника завітали сотні небайдужих херсонців, представники влади, ветерани, прикордонники. Більше дивіться прямо зараз. За ініціативи Азово-Чорноморського регіонального управління спільно з обласною та місцевою владою у гімназичному сквері Херсона відкрили пам'ятник прикордонникам усіх поколінь. Це особлива подія у житті не лише міста, а й області. Адже пам'ятник єдиний на три. Території Херсонщини та другий в Україні ви є сьогодні передовими, які приймають на себе удар будь-коли в будь-якій ситуації, саме ви. Тому з високою шаною вітаю вас з тим, що ми відкриваємо цей пам'ятник. І я хочу, щоб наша держава високо цінувала вашу працю і ваше служіння, в ваших сім'ях щоб завжди був мир. Щоб вас живими зустрічали вдома, ваші діти, родини, і вами гордилися сини і дочки. І ми з вами. Пам'ятник прикордоннику бетонний. Тож, як запевняють, скульптори простоїть досить довго. Над ним працювали понад двох з половиною місяців. Зроблений пам'ятник відомими херсонськими скульпторами. Це образ збирательний, це образ пограничника как такового, хоча у мене був боєць, з якого я ліпив амуніцію. Тобто він приходив, пазирував в студію і з нього я робив форму, так сказати. Відкриття пам'ятника прикордонникам зібралися дуже багато херсонців. Всі вони зазначають, подія важлива як для самих зелених беретів, так і для місцевих жителів. Відкриття цього пам'ятника це велика подія для прикордонників, велика подія для області. Значить, нам велику підтримку в цього пам'ятника надали місцеві органи влади. Тому хочу сказати, що безумовно. Ту роботу, яку ми проводимо на державному кордоні, вона на даний час дуже важлива. Насправді в Україні це е, другий пам'ятник, який відкривається, і е, вже так традиційно склалось. Ви можете побачити позаду мене багато прикордонників, які на сьогодні проживають в Херсоні і підтримують ці славетні традиції воїнів-прикордонників, захисників своєї землі. І для нас дуже важливо, тому що це буде таке місце, яке буде увічнювати пам'ять прикордонників. І прикордонники завжди зможуть тут зустрітись говорити про своє колишнє, про своє сьогоднішнє і то майбутнє, яке нас очікує в державній прикордонній службі і в нашій державі загалом. Нек сподобався всім, адже проектуючи його, вибирали образ сучасного прикордонника, який не тільки охороняє, а й обороняє державний кордон. Там є і зброя, і собака, символ прикордонників. А останні події на сході країни показують, що не тільки охорона, а й оборона державного кордону обов'язок сучасного прикордонника.